В умовах соціально-економічної кризи не лишилися осторонь цієї проблеми і представники профспілок закладів освіти Бердичева. Вони взяли участь у семінарі, на якому, серед іншого, розглянули питання трудових суперечок та конфліктів. Ця тема сьогодні є як ніколи актуальною. Працівників багатьох підприємств відправляють у відпустки за свій рахунок. Не уникнули цього і вчителі та вихователі шкіл, дитсадків та позашкільних закладів міста. Сьогодні, вважають педагоги, діалог з проблем зайнятості населення, його соціального захисту, оплати та охорони праці має бути як ніколи поглибленим та конструктивним.
Ситуація в країні критична, і відповідно, що для будь-якого колективу, в будь-якому колективі трудовому вона буде відображатися, ця ситуація. І я думаю, що конфлікти будуть виникати. І для нас, як для голів профкомів, організацій, педагогічних колективів, дуже важливо вміти виходити з таких ситуацій. І тому важливо навчитися сьогодні, підучитися, чого ще не знаємо, і зробити все можливе. Це, я думаю, першочергове завдання сьогодні і голів профкомів, і профкомів наших організацій, щоб ситуація в наших організаціях не погіршувалася, щоб трудові колективи, які і будуть виникати, вони вирішувалися толерантно, так, щоб ніхто не залишився скривдженим в наших колективах.
Позицію міської влади стосовно нинішнього становища освітян висловив Іван Демусь. Заступник міського голови наголосив, нині влада вимушена вжити непопулярних заходів для того, щоб у результаті зберегти мережу навчальних закладів у місті, яка є досить розгалуженою. Педагоги мають поставитися до цього із розумінням. Досвіду у вирішенні проблем соціально-економічного характеру представникам освітянської профспілки не займати. Не дивлячись на труднощі, вони намагаються налаштувати себе та свої колективи на оптимістичний лад.
Ми були біля Верховної Ради, коли було холодно, і вимагали, щоб нам заплатили п'ятдесят сьому статтю, і на сьогоднішній день вона практично виплачена. Ми були біля Верховної Ради і на площі Жовтневій у Києві, коли вимагали зниження комунальних послуг. І ці люди, не вважаючи ні на свої власні проблеми, ні на що, кожен раз намагаються бути поруч зі своїми членами колективу, членами профспілки. Я ще раз хочу сказати одну дуже важливу річ. Якщо всі ми будемо разом, то всі ми зможемо пройти через всі випробування, які вже були на наших шляху раніше, на нашому, і які ще стоять перед нами, тому що досвід є, бажання жити є, бажання працювати, виховувати дітей і бути поруч з людьми нас ніколи не полишає.
Як зазначила голова освітянської профспілки міста Анжела Цвіткова, особливу увагу, як і раніше, представники профкомів приділяють створенню та підтримці доброзичливої атмосфери у колективах. Окрім цього, щоденно працюють над врегулюванням соціально-економічних відносин та посилення захисту прав працівників навчальних закладів.
Зі слів лідера профспілки працівників освіти міста, у Бердичеві існувала та існує тісна співпраця між адміністраціями навчальних закладів, профкомами та міською владою.
Сьогоднішній семінар, він у нас, до речі, це не один, а в нас щомісяця проходять такі творчі семінари. І що характерно, що міська влада не стоїть осторонь і завжди у нас на семінари допомогти. У нас і виступає Василь Костянтинович Мазур, Іван Омельянович Демусь, і Василь Іванович Толочко. Тобто всі служби, які треба, то вони у нас виступають. І моє бачення таке, що тільки спільна робота, і якщо ми будемо розуміти одне одного, не будемо підставляти ножку, або там, що ми будемо то, то, а треба тільки разом. Не тільки дай, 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 а треба на, що ми зробили те, ми зробили те, ми так, то. А в нас багато є проблем, і ми знаємо, що ми повинні нести все розумне, добре, навчити і виховати людину, яка буде у майбутньому.